Привіт всім сознательним і свідомим. П'ята ранку. Прекрасна англійська погода. Збирається потрошки дощ. Як завжди, лиси. Чик. На галявині. Ха-ха-ха, що ж ти носишся, а? Чудик ти, чудик. А чоловік красавчик енергічний. Ну, а ми продовжуємо е, в темі світосприйняття, порада дня. І зараз буде притча. В старовинне азіатське місто заходив подорожуючий. На вході, зазвичай, де сиділи старці і поважні люди, сидів вчитель своїм учнем. І подорожуючий звернувся до них і запитав: а скажіть, які люди живуть у вашому місті? На що вчитель відповів йому: а там, звідки ти прийшов, які люди були? І подорожуючий розказав, які погані люди жили в тому місті, де він був до того, як вони його ображали і як йому доводилося сперечатися і ображати їх у відповідь. Тоді вчитель йому відповів: тут ти зустрінеш таких самих. Через деякий проміжок часу другий подорожуючий заходив у це місто і звернувся до них з таким самим питанням. А які люди живуть у вас тут, розкажіть, будь ласка. А там, звідки ти прийшов, запитав його вчитель. Які були люди? О, там, звідки я прийшов, були прекрасні люди. Вони були дуже зі мною чемні, я був чемний їм у відповідь. Ми гарно жили разом, товаришували і зробили дуже багато корисних справ разом. Тоді тут ти зустрінеш таких самих людей, відповів йому вчитель. І учень його запитав: дорогий вчителю, а чому ти цим людям дав різні відповіді на одні й ті самі однакові питання? А тому що те, що людина носить у серці, те, чим вона напитана, і те, як вона сприймає себе по відношенню до інших, те саме вона отримує у відповідь. Будьте здорові, бережіть себе.